Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас досить цікавий випуск новин з техносвіту, і в сьогоднішньому відео розповім про те, що Google вже почав тестування процесорів для Pixel вісім та вісім Pro, про те, що фан Apple зібрав гнучкий iPhone тринадцять Pro та про те, що більше не буде фрази Hi Siri, а буде просто Siri. Це та ще дещо цікаве в сьогоднішньому випуску. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Цікаві новини починаються з топової новини. Яблучний фан зібрав гнучкий iPhone тринадцять Pro. Майстерний фанат техніки Apple з Китаю вирішив зробити гнучкий iPhone на базі моделі тринадцять Pro. Він опублікував відео процесу збірки на ресурсі Bilibili, а зараз воно доступне для перегляду на YouTube. Для реалізації задуму він використав шарнір від Motorazr двадцять двадцять, корпус надрукував на три де принтері, а також замінив компонування деталей в корпусі. Перемістив материнську плату в нижню частину смартфону, а батарею та датчики камер у верхню. Своє творіння майстер назвав iPhone V. Для реалізації задуму він витратив цілий рік, але в результаті все вдалося і він отримав повністю справний iPhone тринадцять Pro, який можна скласти вдвоє. З'явилася інсайдерська інформація про те, що Google вже тестує процесори для Pixel вісім та вісім Pro. Німецьке видання WinFuture повідомляє, що зараз Google тестує два пристрої, які мають кодові імена Husky та Shiba. Пристрої працюють на Android чотирнадцять Upside Down Cake. За інформацією видання, нові процесори базуються на сокеті від Samsung Exynos двадцять три двадцять. Як і раніше, в розробці процесорів для Google бере участь компанія Samsung. Husky та Shiba, за маркіровкою яких швидше за все приховуються моделі Pixel вісім та вісім Pro, оснащені дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, а також дисплеями з роздільною здатністю дві тисячі двісті шістдесят вісім на тисячу вісімдесят в молодшій версії та дві тисячі вісімсот двадцять два на тисячу триста сорок чотири в старшій. Ймовірно, також новий процесор буде виконаний по нормах трьохнанометрового техпроцесу. А схожу інформацію про нові процесори раніше повідомляв інсайдер Куба Войцеховський. Apple планує скоротити фразу Hi Siri до просто Siri. І я надіюся, що завдяки цьому мій iPhone буде звертати на мене увагу набагато частіше. У компанії вважають, що це повинно значно підвищити швидкість складання запитів і спростити запуск асистента. Однак оновлення відбудеться не раніше дві тисячі двадцять третього року, а можливо навіть у двадцять четвертому. Компанії потрібно багато часу, щоб навчити Siri правильно розпізнавати запити на різних мовах, акцентах та діалектах. Також Apple працює над інтеграцією Siri в сторонні застосунки та сервіси, але як вони будуть взаємодіяти з асистентом, поки що невідомо. Офіційні верифіковані акаунти в Twitter отримують особливу відмітку Official. Нещодавно в Twitter з'явилася можливість отримати галочку всього за вісім доларів на місяць. Але тут з'явилася проблема з тим, що офіційні акаунти зірок, компаній та громадських організацій, які є верифіковані, ніяк не відрізняються. Тому в Twitter вирішили додати ще один ярличок в профілі верифікованих користувачів. Естер Кроуфорд, яка є віце-президентом Twitter, прокоментувала це так. Багато хто запитував про те, як розпізнавати предплатників Twiter Blue з синіми галочками та облікові записи, які підтверджені як офіційні. Тому ми вводимо ярлик Official для вибраних облікових записів під час запуску. Повідомляється, що бейджик Official купити за гроші неможливо.
MediaTek представила новий процесор Dimensity дев'яносто два двадцять.
Новий процесор від MediaTek Dimensity дев'ять тисяч двісті виконаний по чотирьохнанометровому техпроцесу і може похвастатись головним ядром Cortex ікс три з робочою частотою в три цілих нуль п'ять гігагерц. Крім головного ядра, процесор використовує три потужних ядра Cortex A сімсот п'ятнадцять з частотою два цілих вісімдесят п'ять гігагерц і чотири енергоефективні ядра Cortex A п'ятсот десять з частотою один і вісім гігагерца. Також чіпсет підтримує оперативну пам'ять L P D D R п'ять ікс зі швидкістю передачі даних до восьми тисяч п'ятисот тридцяти трьох мегабіт на секунду та П З У нового покоління U F S чотири нуль.
Повідомляється, що в новинки на тридцять два відсотки вища графічна продуктивність в порівнянні з попередніми поколіннями.
Dimensity дев'ять тисяч двісті підтримує до двох дисплеїв з роздільною здатністю до п'яти ка з частотою оновлення шістдесят герц або тисяча чотириста сорок пі з частотою оновлення до ста сорока чотирьох герц та Full ейч ді до двохсот сорока. Крім того, це перший чіпсет, який підтримує Wi-Fi сім зі швидкістю передачі даних до шести з половиною гігабіт на секунду.
Також підтримуються мережі п'ять джі та є Bluetooth п'ять і три.
В тесті AnTuTu процесор набрав один мільйон двісті шістдесят тисяч балів. В тесті Geekbench п'ять апарат показав результати на дванадцять відсотків вище, ніж попереднє покоління в одноядерному режимі та на десять відсотків вище в багатоядерному.
Крім того, новинка на двадцять п'ять відсотків споживає менше енергії, тим самим збільшує автономність та зменшує нагрів.
Прогнозується, що перші смартфони на новому чіпсеті MediaTek Dimensity дев'ять тисяч двісті з'являться до кінця поточного року.
Друзі, а на сьогодні це все. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Пока-пока.